Піаніст Олег Полянський та скрипалька Кетрін фон Хаген, лауреати міжнародних конкурсів у Марселі, Лондоні, Токіо, Парижі та Монреалі, виступили на сцені Палацу культури міста Луцька.
Вони звикли до софітів найкращих концертних залів світу, адже грають не просту музику віртуозно і з душею. В їх репертуарі твори Бетховена, Ріхарда Штрауса, Бела Бартока та інших відомих композиторів, музика яких уже давно стала класикою.
Ну, обычно я предоставляю возможность выбирать программу скрипачам, с которыми я приезжаю. Но в этот раз очень разнообразная, наверное, пожалуй, самая разнообразная программа, которую мы возили. Тут есть и классика, и романтика, и двадцатый век, и виртуозная музыка, в общем, импрессионизм. В общем, пять произведений, которые принадлежат разным стилям. То есть, в общем-то, на любой вкус программы.
Очень разнообразная программа, как я понимаю.
Да, очень разнообразная программа, и ну, вся музыка, которую мы играем, она очень серьезная, она очень основательная, очень здорово, очень, ну, это шедевры.
Олег Полянський та Кетрін фон Хаген концертують дуетом вже давно. Цього разу вони відвідають ще чотири міста – Харків, Запоріжжя, Тростянець, місто, де Петро Чайковський написав свій перший симфонічний твір, а завершать свій тур у столиці.
Музиканти-професіонали. Жаль, що між частинами аплодують. Ще публіка не настільки грамотна. Музика чудесна і виконання прекрасне також. Скрипка звучить на висоті. Для нашого міста і взагалі для України це, це радість.
Поняття віртуозності доволі багатогранне. Воно охоплює і рівень володіння інструментом, і розуміння музики, і, звісно, вміння естетично її представити. Кетрін фон Хаген себе віртуозом не вважає, та її заслужено величають цим титулом найкращі музиканти світу. Недарма німецькою фундацією молодій скрипальці була надана скрипка, створена у тисяча шістсот шістдесят третьому році всесвітньо відомим італійським майстром Андреа Гварнері.
Already when Bach lived, it was already there, alive.
На цій скрипці грали, коли був живим Бах.
I know when I play it, um, it has so many stories for me.
Я знаю, що з нею пов'язано багато цікавих історій.
Like I can hear so much and get so many ideas out of it.
Вона ніби говорить до мене. Завдяки цьому інструменту я глибше відчуваю музику.
Yeah, yeah, yeah. Every instrument has just so much alive.
В ній стільки життя.
So like talking.
Коли я граю, я ніби розмовляю з нею. Глядачі зізналися, що деякі композиції чують вперше, та усі наголошували, що це музика для душі.
Дуже сподобалось, надзвичайно така приємна пара, яких мелодії співзвучні, синхронізуються.
Дуже вдало підібрані композиції. Тобто вони всі співзвучні йдуть одна за одною, власне, в такому темпі, що якраз дуже зручно їх слухати.
Публіка довго не відпускала музикантів, викликаючи на біс. Піаніст та скрипалька від душі дякували такому теплому прийому і з радістю знайомили лучан з творами, що витримані часом.